Як це жити з такою мамою?
Чудове питаннячко, е, мем. Краще відповісти на нього піснею.
Живемо, як у казці, скажу без обману.
Лише тому, що у нас така чудова мама.
Від проблем нас береже.
І допоможе із віршем.
Для всіх нас є вона взірцем.
Чудова наша мама. Підтримує вона всіх нас.
Завжди нам приділяє час.
Показує нам вищий клас.
Чудова наша мама.
Весела і оригінальна. Життя наповнює піснями.
На цю посаду ідеальна, бо вона чудова мама.
Сенсаційно! Цей критик ставить п'ять зірок. Ха-ха-ха.
Черговий бездоганний виступ.